Сьогодні п'ятнадцяте лютого. Гайшинська гімназія приймає, друзі, у Кубку Гайшина по волейболу в Гайшинській гімназії Переяславської міської територіальної громади. Команда Гайшинського старостинського округу, Дем'янецького старостинського округу. А також на зустріч на кубок наш приїхали ще команда Великокаратинського старостинського округу. Дякуємо усім, хто задіяний і не задіяний. Дякуємо тим, хто допомагає. І дякуємо тим, хто переживає за усіма нами, за спорт, друзі, за спорт. Вітання всім, друзі. Сьогодні відвідав мероприємство зразу десь на території школи з директором школи мер В'ячеслав Володимирович Саулко виступив з привітанням командам із хвилиною мовчання і оздоровлення, друзі. Також начальник відділу спорту міської громади Мілієвський. Також тут спортінструктори всіх трьох наших старостинських округів. Також тут вболівальники. Також тут. Вітання всім. Дякуємо нашим Збройним силам України за надану можливість грати, проводити турніри, а нам бути присутнім. Іш ти! Ух ти, Вадим Сабанов. Дякуємо. Слава героям! Слава Україні, друзі! КУБОК ГАЙШИНА започаткований. Був давно і проводився, але трошки плани мінялися, трошки хтось в останнє время взагалі не приділяв цьому уваги. Наші попередники. Але сьогодні присутні Але сьогодні присутні у нас два голови сільських рад: Олександр Григорович Штур, Михайло Іванович Кролевець, які в свій час багато часу, сил, натхнення приділяли розвитку спорту у своїх громадах. Гайшинчерська гребля, друзі. І ми їхні поради, і їхні настанови зразу відроджуємо. Вони самі приймали участь у волейболах, у футболах. А ми просто зразу робимо також свою справу. Хтось не хотів робити, а ми робимо. Якщо робить, так щось робиться, друзі. Продовжується тим часом наш турнір. Гайшин і ДЕМ'ЯНЦІ на площадці. Рахунок іде трошки на користь Гайшина. А Гайшин — основна команда наша у жовто-гарячих наших, наших футболках рідненьких. ДЕМ'ЯНЦІ жовтих. Блок отблочен. Блок отблочен. Що хоч можна молодь, друзі. І це приємно. Вадим Виноградній на подачі. Хоп. І. Ні. А! Стоп, що, друзі, не казав. Але розвиток спорту залежить від усіх ланок. Перш за все, від самих, від самої молоді. Якщо є бажання, є й підтримка. Бажання і підтримка завжди була. І. А! А, красавці! Обидві команди. Ух! Потолочок! Отскок от потолка. Не зарахується. Рахунок шістнадцять шість. Гайшин попереду. Проти Дем'янець. Очікування. Получається. Получається. О! Ай, чудесно! Такі удари й беруться, друзі. Оце вам і... О, спорт. Оце вам і спорт. Приємно бути разом із молоддю, яка хоче і прагне спорту. І ми разом з ними і допомагаємо, і йдемо на зустріч. Дякую. Ох, беруть. Дякуємо і керівництву нашої гімназії Віталію Михайловичу Білоуську. Іде на зустріч. Використовуємо спортивний зал. Три рази в тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця. Проводимо тренувачки, ігри. Собираємо усі верстви. Ух ти, чудово, всі верстви населення. Да. І зросленькі, і молоденькі, і дівчатка, і хлопці приїжджають до нас. І ДЕМ'ЯНЦІ регулярно. І ми в каратель. О, о, швидко, потолок. Потолок не зарахований цей раз. А він взагалі не зараховується. Рахунок. Що там? Чудово. Очіки! Перву лінію пробив, усадив. Посадив, друзі. Да, потужні, потужні хлопки. От так хороший, тільки сказав, потужні хлопки, от хлопочки. І зараховано за дем'янцями. Рахунок дев'ятнадцять одинадцять. Гайшин виграє двадцять одинадцять, друзі. Я вже пересів на табло, щоб мені трошки бачити. Іде перша партія цієї гри. Ух, потужня! Потужня! Красавці! Насичена сьогодні атмосфера в Гайшинській гімназії. Чотири команди. Гайшин. Дві команди. І ДЕМ'ЯНЦІ і велика каратуля. Спорт. Кубок. ГАЙШИНА по волейболу. Хлопок і хлопок. Сила, друзі. Працюємо разом. Хто на майданчику, хто на лавочках, друзі. А хто буде дивитися в записі або тра- пряму трансляцію. І це чудово, друзі. Це наше. Наше. Ух! А це от хлопок. Подача потужня, друзі. Потужня. Ух, удар ще потужніший провалив потолок. Осипалося. П'ятдесятирічна штукатурка. П'ятдесятирічна. Оце дав. Оце от хлопок от удару. Оце так само Рома прожурив. Прилетіла ответочка, друзі. От і як не можна полюбити спорт. Чудово пробив. Чудово пробив блок. Прекрасно. Що там? Чудово. Ще раз. Ні. Ні. Ох, м'якенько, легенько. Очко за Гайшином. Чотири, шість. ГАЙШИН у другій партії поки програє, друзі. Поки програє. Будем. Будем. Ні, друзі, п'ять п'ять рахунок. п'ять п'ять. Трошки затягнув я одне очко кудись не в ту сторону. А! Не дождались. А це вже, це вже щось таке хороше. Рахунок по шість. По шість, друзі. Хороша гра. Хороша гра. Сім шість. ДЕМ'ЯНЦІ ведуть. Трошки не розслабляться обом командам, бо результат тоді приходить важко наздогнати або не доженеш. Не доженеш.
Чудово. Що там? О! Опустив ручечку на низ. Мов на педаль. Мов на педаль. Продовжується потужня. О! Хороший. Кидок. Откид. Ой, ще лучший. Ще лучший. Рахунок вісім вісім, друзі. Рівненько йдуть обидві команди. Ніхто не хоче помилятися. Але рахунок уже дев'ять вісім. Дем'янці ведуть. Оце, оце партія. О, хороша. Хороша. дев'ять дев'ять. По десять, друзі. По десять. Ох, кидочки. Опасні. Кидочки, кидки. І там, і там, і тут. Діє. Діє. Дивимося, друзі, далі. Захоплююче спортивне видовище обох команд. ГАЙШИН, Дем'янці. одинадцять одинадцять, друзі. одинадцять одинадцять. Дуже важка друга партія. О! дванадцять одинадцять за Гайшином. Що там? Ой, блок золотенний! тринадцять одинадцять Гайшин веде. Золотенний блок, друзі. Настроїться. чотирнадцять одинадцять Гайшин пішов. Пішов, трошки рушив. Трохи рушив увереніше поки. О! Рома затягнув такий добротельний удар. Приємний, далекуватий тільки трохи. Тільки далекуватий. дванадцять п'ятнадцять Гайшин веде. Ой! Вадимчик Замань. Чудово. Чудово. М'якенькі подачки. А беруться як? Як тільки беруться. Ух! Кидочки, откидки. Кидочки, откидки. Воно що робиться? Да. Чудово. Повлізали в сітки. В сітки. Трошки. Ще там.
Дуже потужна партія. Важка для обох команд. А хто? А хто? А гра продовжується, друзі. Що значить догравати? Що значить догравати? До ножного і ручного. Ой, біда. Ой. А це витворяють. А це витворяють дядьки, друзі. Дядьки. О, хапунець! Хапунець! Ой, красиво. Ой, ще лучше. Що? Що тільки на площадці? Який тільки катапульт. Ай, що хочете, мили? Ой, дивись я. О! О! Сила! Сила. дев'ятнадцять чотирнадцять за Гайшином. Що там? Хороший! Хлоп от хлоп. О! Трохи ні. Трохи ні. Подача. Що там, хлопчики? Що там? О! Усадив. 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 Приємно. Приємно, друзі! Гайшин виграв дві партії підряд у Дем'янець. І виходять далі за здобуття медалів.